Всім великий привіт! В цьому відео покажу вам підсумки двадцять другого року. Те, що в мене закінчилося з декоративної косметики та парфумів. Перше, з чого почну, це аромат, який я донедавна дуже сильно любила. Це Avon Alpha. Це був мій улюблений аромат, але тепер він в мене асоціюється е, з війною. У мене був цей аромат в використанні в лютому місяці. І коли почалася війна, цей аромат був на моєму одязі. Тому так, і з одної сторони, певно, я в душі трошки рада, що цей аромат компанія зняла з виробництва. Ось так, така сумна нотка. Але я вже казала в попередньому відео, слава З С У за те, що я знаходжуся в себе вдома і знімаю для вас на тому самому фоні це відео. Були в мене аромати Versace Bright Crystal, такі малючки. Зараз ми під'їдемо. Versace жовтенький кристалик та I Love Love від Moschino. Фокус нас покинув. Я їх добила, чесно кажучи, що вам хочу сказати на рахунок цих ароматів. Вони мене здивували своєю нульовою стійкістю. Чесно кажучи, за такі гроші, як коштують, наприклад, повні флакончики тридцять, п'ятдесят та сто мілілітрів, це зажирно, будемо говорити так. Аромат від Avon Eve Prive. З першого знайомства він мені не сподобався, але він має таку цікаву, такий цікавий він має характер. Закінчився, і я скажу вам так, що я купила навіть повну версію п'ятдесят мілілітрів, буду використовувати її весною. Аромат мені сподобався, це таке червоне, хрумке, кисло-солодке яблуко, яке ти кусаєш, і воно прям такий аромат іде на всі усюди, він розливається. Це такі квіти весняні, дуже ніжні, білі. Вау! Спочатку мені все перебило яблуко. Ну, ми всі були тоді на емоціях, коли Avon повернулася в квітні місяці. І цей аромат, може, більше підходив би на холодну весну, на ранню весну. Але я думаю, що його можна використовувати навіть влітку. Ну, це моє таке бачення.
Аромат, який я залишаю коробочки на даний момент деяких ароматів. Стараюсь не викидати, щоб вам показати. Аромат, з яким у мене були тьорки, будемо говорити так, він от любві до ненависті з ним у нас було. Я зрозуміла, що хоч він і яблучний, і моно, але він все ж таки на холодну пору року. Ось флакон. Ось такий. Така цукерочка кругленька. Lovely Apple. Він аромат цей даний також яблучний. Останнім часом компанія багато ароматів з яблуком стала випускати. І скоро прийде новинка також. Ів буде з яблучком. Ми з вами обов'язково потестуємо. Так, ремарочка наперед. Цей аромат класний на зиму, на мороз. Ну, літом він пахне простим ацетоном. Засобом для зняття лаку з нігтів. Ось таке моє відчуття. Аромат, який я дуже сильно люблю. Дуже сильно. І це у мене вже не перший флакон. Зараз я вам покажу. Упаковка в мене запакована. В мене відкладено дві таких упаковки. Це Attraction Sensation. Ось флакон. Використовувала я його з великим задоволенням. Щоб не було б війни, було б взагалі просто чудово. Аромат класний. Хто любить сливу, хто любить ноти шкіри, він навіть більш унісекс. Але скільки компліментів я отримувала, напевно, не з одним ароматом я не отримувала. Настільки він зігріваючий. Коли на душі було тяжко, навіть влітку я його наносила, але в меншій концентрації. Він якби як підтримка, додаткові крила. Хочу сказати, що цей аромат не всім подобається, і, можливо, він вам також не подобається, але в кожного аромата є свій, ну, якби, власник, будемо говорити так. І неправильно, невірно говорити, що там аромат фу, і там обзивати його різними поганими словами. В кожного аромата є свій, своя людина, яка носить його з великим задоволенням. Тому дайте людям виражати свої парфумовані смаки, як вони, як вони забажають. Але я вважаю, що людина, яка носить аромати, повинна поважати людей, які знаходяться з нею. Ну, тобто не виливати на себе пів флакона аромат.
Будемо говорити так. Брала я аромат на знайомство Rebel and Diva. Також купила повний флакон. Чесно кажучи, насміялася сама з себе, тому що також він мені не зразу сподобався, поки я розносила цих десять мілілітрів, поки я зрозуміла, що мені таки треба, повна версія. Пройшло дуже багато часу, але я рада тому, що зараз в нас компанія нам поставляє лише аромати польські. Польські аромати мають набагато круту композицію, набагато крутіше звучання, чим аромати з параші. Тому це мене радує, тому що дуже часто, коли клієнти замовляли аромати і приходило виробництво Парасії, то дуже, ну, дивилися косо і казали, що ти там намішала, будто би я взяла, зняла слюду і налила, ну, я не знаю, там, якогось освіжувача повітря. Тому зараз просто супер. Вони набагато стійкіші і набагато приємніші. В магазині Шик в прошлому році перед війною я придбала такі ось аромати Urban Aroma Secret. Тут якийсь номер є, але тут такий номер на всіх флакончиках. Це якась там версія аромату, але я не скажу вам якого, по-моєму, що Versace зеленого. Аромат сподобався, використала його дуже швидко, хотіла повторити, але на даний момент в магазині немає взагалі цих ароматів від Urban. Взагалі зняті вони з продажу. Тому, якщо буде, то я візьму. Але, можливо, це навіть виробництво Росії. З ароматами завершили. Дуже в мене мало ароматів закінчилося, чесно вам скажу. Були моменти, коли я взагалі нічим не користувалася, плакала в подушку або навіть просто спала дні на дні підряд. У мене було таке відчуття, що я проснуся і подумаю, що це такий страшний сон. Певно, я така не одна. Тому мало ароматів. Надіюсь, буде перемога. І буду використовувати набагато більше ароматів, радіти життю набагато більше. Не треба зараз пускати руки, треба продовжувати жити, радіти життю, виконувати те, що ви виконували раніше, радувати себе. Да, це тяжко, але не треба себе садити в рамки якісь.
Тим, що ми живемо, ми робимо більший вклад. Це моя думка. Якщо хтось з нею не згоден, не, не дуже мене сваріть. Я працювала з психологом, тому, тому говорю вам так, як є. Їдемо далі, покажу вам туші. Туші я використала дуже багато. А чому багато? Так як в мене дуже алергічна, я дуже алергічна людина, і після лазерної корекції в мене дуже стали чутливі очі. І вони самі говорять про те, що треба туш замінювати. От, наприклад, деякі треба через місяць, деякі через два, ну, вони починають пекти очі. Така реакція. Тому туші я міняю дуже швидко. Буду вам показувати самі туші і показувати щіточки. У мене є три туші від Eveline. Перша, яку мені там дуже сильно все попадало. Перша, яку мені дуже сильно хвалили, це Big Volume. Ось такий, така вона золота, така здоровенна щітка. До таких щіток, якщо чесно, я відношуся спокійно, але туш така, будемо говорити, мені не підійшла. Більше я таку не куплю. І Big Volume, я не бачу тут ніякого, якщо чесно, Big Volume. Фокус появився. Тому не раджу. Не раджу нікому. В кого віки маленькі, прямі і короткі, то вона буде вам просто грязнити повіку. Туш, яка мені сподобалася. Де ж це цей фокус? Туш для вій. Ефект накладних вій. Ось. Дійсно, вона добре так підкручує. Ну, ефект накладних вій ні. Ну, такий ефект звичайний. Це, це цей фокус. Фокус покинув нас. О. Вона промальовує кожну війку і така вона чорненька, дуже вона така густенька, будемо говорити так. Сподобалася. Вони там бувають різні, там фіолетова, якась блакитна. Ну, вони плюс-мінус бордова, плюс-мінус однакові. Туш, яка також непогана, це у нас Viva. Ви бачите, не буду матюкатися. Туш для вій, яка подовжує та підкручує. Подовження та вигин.
Щітка схожа на попередню туш. Можливо, вони з однієї серії. Туш непогана, але вона сипалася. В мене така проблема дуже часто, що туші сипляться, осипаються безбожно. Тому буває так, що туш іде в утіль зразу, ну не хочеться бути пандою. Туш, яка мені дуже сподобалася, вона має такі противоречиві відгуки від любві до ненависті, деякі її обожнюють, деякі її хаять. Мені сподобалась вона. Я там не наносила її, щоб були паучі лапки. Мені подобається щітка. Подобається щітка. Вона добре захватувала віки. Вона така, бачите, можна нею кручу-вірчу. Вона чорна і вона була стійка. Це єдина туш від Maybelline, яка у мене стійка і не осипалась. Всі інші це просто капець. Навіть водостійка туш, водостійка, яку там потрібно знімати там десятьма засобами, в мене осипалась. Не знаю чому, видно, в мене така, такі очі. Туші не закінчуються. Бачите, чотири туші, і в мене ще є туші. Туш, яка мені сподобалася. І я, по-моєму, що купила в запас ще собі таку легендарі. Класна. От вона дійсно класна. І це мій фаворит. Також, бачите, такі коротенькі. Схожа вона з Maybelline, коротенькі такі. Коротесенькі. Забула, як називається, Господи Ісусе. Коротенька, чорна, вона густа і вона не осипалася. І при тому дуже добре змивалася водичкою. І ось така туш від Avon, не можу зрозуміти, що тут написано. Такий, така бочечка хамелеониста. Тоже класна. Але вона була нова. Нові туші часто буває в Avon, береш туші тільки ті, що вийшли в продаж. Вони класні. Повторюю, через півроку рік вони вже чи зберігання не таке, чи може виробник не такий, чи може хто був на зміні, щось там нахомутав, невідомо. Але так буває. Ну, так і не тільки з Avon буває. І туш, яка мене здивувала взагалі, це від Глембі. Продається вона в Єві. Вона блакитна. Прям просто я згадала шкільні роки, молодість. Я до заміжжя користувалася тільки блакитною тушшю. А потім вони десь пропали. Не пам'ятаю навіть, як називається. Golden, Golden Rose були такі голубі. Ця туш мені сподобалась. Вона вартує там копійки. Дійсно, вона дуже сама дешева туш з цих всіх, це ця блакитна. Вона класно розділяє війки, вона їх підкручує, вона не осипається і навіть знімається чолочками з вій. Просто мрія моя, я навіть купила ще, і в мене зараз вона в використанні. І я її нею можу користуватися не місяць і не два, а навіть три. Ось, бачите, п'ять туш за яких п'ять? сім за рік у мене пішло. Золотою Big Volume я користувалася зовсім нічого. Вона мені не сподобалася. Ну, але маю вам показати. Закінчилася в мене така штучка, праймер для війок. Мені він сподобався. Раджу. Потовщує він війки, подовжує, потовщує і навіть продовжує стійкість туші. Хороший засіб, Avon молодці. Їдемо далі. Брови іноді я малюю хною, іноді малюю тушшю для брів. Бачите, коробочки дещо відрізняються. Вище тон два, нижче тон три. Тон два більш рижіша, і я купила його так, скажімо так, помилково. Я забула, який в мене тон, прийшла в магазин, йшла повз. Думаю, дай зайду. Така вона більш рижіша. Ну, вона вже підсохла, я тут трошки вам наколупала. Це у нас іде брюнет. Ну, він геть не брюнет для мене. Це якийсь більш блондин. А це у нас іде тон насичений брюнет. Ну, брови не темні, не чорнющі, як ніч, але вони більш такі не рижі, не люблю рижі. Зараз тут вам наколупаю трохи також. Трошки видно, вона така більш втемніша, в димок іде. Зараз в мене в використанні тон три. Кому цікаво, де я їх купила, я вам скажу, це Watsons. Але є, є вони, ще їх можна знайти на мейкапі. Must have. Такі. Хороші, їх хватало, їх вистачало надовго.
Купила так, як то кажуть, по приколу і залишилася е, задоволена. Це там син щось там хіхікає на фоні. Пудри. Пудра Eveline Matte. Мат банана. Кому там цікаво, подивіться. Банана. Я її е, добила до восьмого місяця двадцять другого року. Мені вона не сподобалася. Ну, взагалі, я, я помітила за собою, що мені оці банани, вони якісь вонючки. І я вам показувала її, навіть деякі дівчата писали, що в деяких від цих ароматизованих пудр були, була алергія, дерматити і так далі. Ну, я купляла, там було дві за ціною двох, персикова і бананова. Персикова мені, от, наприклад, сподобалася, а бананова це просто жесть і ужас. Антишайн там був ефект. І в пустих банках я вам показувала. Avon, моя сама улюблена пудра. У мене тут відтінок нейтраль, нейтральний світлий. Хоч я нею навіть користувалася і влітку. Є там велике таке зеркало, тут у мене воно до самого, до самого краю видовбало. Замовила якісь там пудри, це вам так, щоб ви подивились обов'язково замовлення по першому каталозі. Замовила пудри, якісь там новинки з ес пе еф, чому дуже рада, тому що ес пе еф дійсно допомагає мені не згоріти, бо я дуже біла, як сметана. І будемо дивитися, де в мене є пудри в запасах, але вони без ес пе еф, я їх використовую в зимку, там, коли не таке сильне, не такий, не таке сильне ядрене сонечко. І засоби для губ. Це така у мене є помада, не знаю, як вам показати. Cherry Delish. Ну, вона в мене не закінчилась, вона в мене от зломилась, бачите? Але я її відправила в пусті банки, бо я не знаю, як нею користуватися. Бачите, це якесь таке знущання. Колір такий, бачите, якоїсь гнилої такої вишні. І вона якогось бені, ця помада полусить. Нікому не віддала, не знаю, хто їй таку захоче. Ну, будемо казати, показую так, користувалась, але показую, що закінчилося.
Закінчився блиск для губ від Vivienne Sabo. Купувала я його на початку зими, коли були сильні морози, губи сохли до неможливості. Я, як завжди, не взяла бальзам, ніяку помаду зволожуючу і поперла. Зайшла в магазин, нанесла на руку, мені головне, щоб була вона не липка. Воно таке було класне, воно мені всі шелушинки згладило. Це чудо, просто клас. Сподобалося, і я її використала, ну так, дуже активно. Її, його бальзам, він, не знаю. Ну, тут в мене все, бачите, повтікало всі знаки опознавательні. Номер це нуль один. І потім я десь через пару днів пішла, купила номер два. Треба залізти в запаси і почати користуватися, так як губи сохнуть безбожно. Ну, тако просто зволожувало, да і все. Блиск для губ також від Vivienne Sabo, Brilliance Hypnotic. Номер двадцять вісім. Це вже в мене цей гіпнотик, напевно, що другий. двадцять восьмий номер. Він мені сподобався. Також я його, бачите, тут навіть цю штучку витаскала з горлишка. Класний засіб. Класно зволожує, ну, трохи липковатий. Дуже на сонечко він файно переливався. Але мені не подобається оця от щітка ця для уборки, якась мітьолка, а не спонжик. Якби в них були такі спонжики, у всіх ціни б не було в базарний день. І закінчилася така штучка, дрючка Volume. Також Vivienne Sabo. Відтінок у мене, який в мене відтінок, я навіть не знаю, дев'ятий. Якась там, короче, фіга. Смотришь в книгу, видишь фигу. Фіга, хто, хто захоче взяти, то не, не подобається мені, буду казати, що подобається, що не подобається. Не подобається цей огроменний такий спонж. Ну, він підійде для тих дівчаток, в кого губки такі. Волюм. Але їм, я думаю, блиск волюм не потрібен. Аромат приємний. Блиск такий трохи липоватий. Ну, для мене, бо я дуже ж придирчива. Блиск липковатий, але мені дуже сподобався колір. Ось тут його три мілілітри, і я так люблю, коли блисків три мілілітри, а не сім. Бистренько використав, купив новенький, або користуєшся п'ятьма одразу. І супер. І тобі їх вистачає, і ти, і ти можеш міняти блиск кожного дня. Закінчився в мене блиск Show Glow від Avon.
Golden Creme. Дуже мені він подобався, я прям його дуже сильно любила. Він закінчився, геть там вже спонж сухий, може щось вам там на... Він, він такий тут золотий, а має підтон такий рожевий. Дуже я його любила. Влітку користувалася. Він приємний аромат, хто любить облизувати губи, я думаю, і можна дівчаткам там. Ну, мами самі вирішують, кому там дозволяти. Я думаю, малим дітям теж можна. Він такий, його мало, він приємний, зволожує губи, солодкий, хто любить губи облизувати. І з цієї самої серії Show Glow. Цей, певно, мій самий був найулюбленіший, тому що він був такий більш пігментований. Sparkling Plum. Сливу я люблю, що в ароматах, що в помадах. Бачите, також я видовбала цю штучку. Один раз була так довбала в одній помаді в прошлому році, що і весь флакон зламала. Ну, Юлія Аварія. Зараз наберу, тут вже спонж навіть такий сухуватий. Ось такий він темнуватенький. Шкода, що Avon знімає з продажу, з виробництва те, що всім подобається, і те, що підходить і любить багато людей. Багато це чи мало, не мені вирішувати. Дякую тому, тим всім, хто до, досидів і дотерпів мене до кінця. Дякую вам за ваші лайки, коментарі, за ваші підписки. Всіх вас люблю. До скорих зустрічей. Пока-пока.